Лампочки з магазину Аврора, обираємо найкращу. І сьогодні подивимось, при якій мінімальній напрузі вони ще будуть працювати, при якій максимальній напрузі вони будуть виходити з ладу. Ну і подивимось, які лампочки відповідають заявленим характеристикам. Усі лампочки мають приблизно однакову ціну в 50 гривень, характеристики в них заявлені різні, а ось цоколь однаковий Е27. Ви підписуйтесь, ну а я починаю. І перша лампочка у нас від бренду Videx, де нам заявляють 10 Вт. По факту бачимо, 10 Вт вона дійсно споживає, і дивимось, наскільки сильно вона світить. 920 люкс вона видає. Ті самі умови, і тепер лампочка від бренду Lebron. Заявляють 10 Вт, 10 Вт по факту бачимо, але по світлу вона робить набагато менше, лише 820 люкс. Тепер лампочка від фірми Luno, де нам заявляють лише 9 Вт, 9 Вт бачу, споживає, ну і світить вона на 700 люкс. Остання лампочка в тесті від фірми Nanotex. Заявляють 9 Вт, 9 Вт по факту бачу, що по світлу 700-820 люкс. Тепер поговоримо про мінімальну напругу. Почнемо з Videx. Вмикаємо. Дивимося, 230 вона світить. 165 світить, але, як бачите, змінюються показники по яскравості. 140 працює. Соточка є, але, як бачите, світить вона вже не дуже. Ну і можна сказати, що 70 вольт і лампочка взагалі не світить. Навіть 60. Бачите, да? Ледве-ледве вже прилад нічого не фіксує. Тобто мінімальна напруга, щоб лампочка хоч якось світилась, на Videx складає 70 вольт. Тепер черга лампочки Lebron. 230 вольт працює. Відразу робимо менше. Так, соточка вольт працює також без питань, але бачите, да, реагує, світить вже не так яскраво. Далі зменшуємо. 70 вольт, 70 вольт вона все ще світить. Далі 60 вольт, по суті, майже не світить. Показники бачите на екрані. Тобто про цю лампочку можна сказати так само, як і про Videx. 70 вольт вона працює і щось там собі світить. Лампочка Luno і ті самі умови. Дивимось. Зменшуємо. І так, соточку все ще світиться. Робимо ще менше. 70 досить яскраво світиться. Ну і далі. Дивіться, 50 вольт, а вона ще горить. Прикольно. Навіть 45. Але бачите самі.
Можна сказати, що мінімальна напруга приблизно 50 вольт. Ну і остання в черзі у нас лампочка від фірми Nanotex. Дивимось на неї. 200 вольт, як бачите, вона вже світить взагалі не яскраво. 180, бац, 170 і вона вже не горить. Тобто можна сказати, що для цієї лампочки, щоб вона хоч якось світила, треба напруга в 190 вольт. Ось такі у нас вийшли показники, і в цьому тесті найкраща лампочка від компанії Luno і найгірша від компанії Nanotex. Ну а тепер будемо з'ясовувати верхню межу лампочок. Почнемо з Videx, і нам тут заявляють максимальну напругу в 250 вольт. Вмикаємо. Раз. Напруга. Поїхали. 250 вольт працює, не питання. 270 працює. 280 також без проблем. 290 тримає. Ну і 300 вольт тримає. Далі я вже не піду. То була лампочка від фірми Videx, тепер Lebron. І що нам тут заявляють? Верхній поріг 265 вольт. Погнали. Вмикаємо. Раз. 250 є. 265 заявлену напругу витримує. 280 є. 290 працює. Ну і 300 вольт працює також. Тепер лампочка Luna, і нам заявляють верхню межу 265 вольт. Погнали. 265 вольт працює. 280 є. 290. 300 вольт. 300 вольт працює без питань. Ну і остання лампочка від фірми Nanotex, де нам верхню межу заявляють лише 240 вольт. Вмикаємо, дивимось. 240, ясне діло, все працює. 250, 70, 80, 90, 300. 300 вольт працює. Ну і тепер перейдемо до висновків. При 300 вольт згорить вся ваша побутова техніка, а лампочки при цьому будуть працювати. Яка краще, на мій погляд, лампочка Videx і лампочка Luna – це найкращі екземпляри. Якщо треба лампочка яскравіше, купляйте Videx. Якщо хочете заощаджувати кошти, ось вам, будь ласка, Luna. До того ж, вона працює від 50 вольт. Кому відео сподобалось, лайк, підписка. Ну а я вам дякую за перегляд.